Вітаю, друзі! Давайте сьогодні зробимо мега космічні красиві крашенки з натуральних барвників. Цей процес є дуже занятним, нам з дітками сподобався, ми просто залишилися в захваті. Так, дивіться, беремо цибулиння, це такий як один з варіантів. Я нарізала різних кольорів, ще взяла папір звичайний біленький, нарізала невеличкими кубиками, це все. Нам потрібно ще декілька шматочків бинта, або можна взяти капронові колготки, ми раніше робили, знаєте, коли зелень закручували. Беремо яйця. Краще всього використовувати білі яйця, але так як в мене домашні, я обрала найсвітліші, змочую в водиці і ось так гарно засипаю з цим всім нарізаними шматочками цибулиння і паперу. Потрібно максимально щільно, щоб ось ці всі шматочки прилягали до бинта. Я зробила так просто декілька штучок для експерименту. Як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо крашенки робити в каркаде. У холодну воду я додаю листя чаю, довожу до кипіння, додаю столову ложку дев'ятивідсоткового оцту, відправляємо яйця. Я варю чотири хвилини з моменту закипання і вимикаю воду. Я сьогодні роблю невелику порцію лише для того, щоб показати вам результат. І точно так само я роблю з куркумою. Звичайна куркума, спеція. Залишаю до повного охолодження води, але можна залишити хоча б на дві годинки. І змиваємо. Подивіться, ось такі красиві крашенки виходять, ті, що з цибулинням, а це просто з каркаде. Мені звичайні сподобалися ще набагато більше. Найголовніше, знаєте що? Те, що ці барвники натуральні. Але скажу вам чесно, коли обираєш скорлупиння, все рівно залишаються барвники на яйцях. Тому я роблю завжди ось таких цікавих, незвичних декілька штучок. Люблю з барвниками робити, люблю робити з фломастерами, дітки роблять собі завжди декілька штук. І ось таких. Для того, щоб вони блистіли, можна змастити олією без запаху і виставляти в корзину. Роблю декілька штучок, щоб порадувати діток, щоб скласти у волочильню, бо ми завжди на Великдень маємо таку традицію складати волочильню. У нас так називається подарунок для своїх похресників або племінників. Ми туди складаємо, звичайно, пасочку, крашенки і якісь смаколики. І даємо подаруночки. І сьогодні, як ви бачите, я презентувала пасочку та яєчка на новій дощечці від Дошка Монта. Дуже зручно, красиво. Замовила спеціально собі до свят, щоб подавати нарізку з тортиків. Якщо вам цікаво, де замовляла, залишу посилання в описі під цим відео. Ви також заходьте, дивіться, замовляйте, це дуже якісна і практична річ. Я, друзі, сподіваюся, що вам все ж таки сподобалось. Якщо так, підпишіться і напишіть в коментарях, як вам сподобалось чи ні. Ну все, до нових зустрічей, готуємося до свята.